Дорогі друзі, у нас хороші новини. Сьогодні ми передали третій штурмовій бригаді гвинтівку Рюгер. Це Рюгер, цей Рюгер був куплений волонтерами, братами Володимиром, <laughs> братами по зброї, так, Володимиром і Володимиром. Це два волонтери, які подивилися на те, як ми допомагаємо українським снайперам, і теж вирішили допомагати. Вони дуже багато допомогли прекрасним українським снайперам, тим, кого ми рекомендували. Ну, найбільше їхнє досягнення – це, звичайно, допомога третій штурмовій бригаді, якій ми теж допомагаємо. І це велика допомога бригаді «Рубіж», наприклад, снайперам. Вони там дуже багато чого допомагали. От вони передавали гвинтівку «Рюгер». Ця гвинтівка буде використовуватись на бойових задачах, а також для тренувань тих хлопців, яких будуть готувати на триста сімдесят п'ятий калібр, тому що деякий об'єм тренувань на далекі дистанції можна виконати на три три вісім, дешевші патрони і тому подібне, і далі вже на три сім п'ять далі готуватися. Тут е, ми надали приціл Nightforce Attacker, і відповідно е, через це ми не змогли викупити другий Nightforce Attacker для сил спеціальних операцій. Для сил спеціальних операцій ми маємо викупити ще два приціли Nightforce Attacker. Для морських піхотинців нам необхідний приціл Марк Люпольд п'ять. Я надіюся, що завтра ми акумулюємо кошти всі, що тільки можемо. Можливо, трошки візьмемо в борг, але якщо прийдуть там гроші, то ми, може, повністю викупимо. Ну, нам треба викупати для морських піхотинців. Дуже хороша снайперська пара. Перший номер, причому, був в полоні. І, повернувшись з полону, от, ось так повертається воювати, і не просто воювати, а хоче воювати саме снайпером. Відповідна кваліфікація є. Гвинтівку Саваш сам купив. Ну, все інше на цю гвинтівку ми надаємо, і в тому числі необхідний приціл Марк п'ять Люпольд. Якщо буде донатів багато, то ми зможемо зранку викупити, і далі вже днями приїде хлопець, все віддамо. Йому треба приціл, і потім треба Nightforce ен ікс вісім для напарника. Прекрасна снайперська пара, дуже люблю таке і надзвичайно хотілося б допомогти. От, відповідно, <clears throat> сьогодні ми ще купили теж Для гвинтівок ближньої, ближнього бою два приціли. Ну, купили як там, дванадцять вісімсот зібрали волонтери, а ми додали, там чек був на двадцять дев'ять чимось тисяч, майже тридцять. Це ми додали і викупили. Відповідно, діти волонтерів передали нам такого йоду, зробили його і передали такого гнома. Дуже ми розчулені цим, це дуже приємно. Е, Значить, з хорошого це те, що я думаю, що збори по прицілах ми завершимо. І також вже днями нам будуть доступні три гвинтівки Кадекс в триста сімдесят п'ятому калібрі. Десь вони приблизно будуть по дванадцять тисяч доларів або євро. Там ще кінцева ціна не визначена, ну десь в цих межах будуть коливатися. Може, ми доб'ємося того, щоб трошки нам ціну знизили. Це зараз ми розмовляємо про це. І там будуть чотири запасних стволи на кадекси триста сімдесят п'ятого калібру. Тут наша ідея дуже проста, що деякі гвинтівки Кадекс воюють з початку великого вторгнення і вже на момент великого вторгнення мали певний настріл. У нас вже був досвід, коли ми стару гвинтівку Кадекс поставили новий ствол, і е, працює ця гвинтівка дуже добре, навіть краще, ніж оригінальна. Тому що на цих запасних стволах е, там військові твісти дуже хороші і дуже хорошо працюють ці гвинтівки. Тому ці запасні стволи теж будемо обов'язково викупати. Це, відповідно, друга хороша новина. Перша хороша новина, що у нас рухається збір по прицілах. Друга хороша новина – це те, що скоро будуть ще триста сімдесят п'яті супергвинтівки. Нагадую вам, що ми поставили стратегічну ціль в цілому ще викупити десять снайперських гвинтівок в триста сімдесят п'ятому калібрі. І на цьому ми вже зупинимо викупівлю гвинтівок в триста сімдесят п'ятому калібрі, тому що не так багато снайперів, які могли би воювати цим калібром. І ще буде чотири гвинтівки в чотириста шістнадцятому калібрі. Там виходить, що до нас приїде дві гвинтівки, які ми вже проплатили, вони на заході є, це далекобійні гвинтівки Мрадлер. І, відповідно, потім приїдуть ще гвинтівки Мрадлер просто в магазин, можна буде їх викупити. Це теж гвинтівки, які чотири кілометри закривають. Ми дуже вдячні нашому спонсору, пану Стефану, завдяки якому ми проплатили гвинтівки Мрадлер. Ми думали, що ці гвинтівки будуть через місяць в Україні, в общем, там спішили, але там виявилися недоліки в цих гвинтівках певні, які нам не розповідають, і, відповідно, виробник, він перероблював гвинтівки, затримав їх відправку. Ну, нарешті воно вже на горизонті. Надіємося, що скоро будуть, відповідно, дві гвинтівки, які вже проплачені, слава Богу, нашим спонсорам. Дякуємо пану Стефану. І чотири гвинтівки ще можна буде викупити. Там, відповідно, буде приблизно така ціна, як на триста сімдесят п'яту зброю. І треба буде викупити ще гільзи триста сімдесят п'ятого калібру, гільзи чотириста шістнадцятого калібру. Значить, що до взагалі цих калібрів? От зараз покажу. Це в нас стандартний патрон триста сімдесят п'ятого калібру. Він, відповідно, здатний вражати ворога на різних відстанях. Якщо це Вітрікс Трон, то до чотирьох кілометрів. Ну, міняється, звичайно, наповнення цієї гільзи, але ну, в цілому розміри ось приблизно такі. Відповідно, ще на хороших е, гвинтівках, е, які не є вітрікстронами, то такий патрон летить до трьох кілометрів. Е, ну, два сімсот це більшості гвинтівок триста сімдесят п'ятого калібру, така два сімсот, два вісімсот це вже межа, але деякі три кілометри дають, а Вітрікс Трон, він, в принципі, здатний на чотири кілометри послати ось таку кулю. Відповідно, ще ми різні кулі застосовуємо. Оце цільні кулі. Відповідно, вони теж далеко летять, дуже важкі, ефективно все пробивають. Ось такі кулі триста дев'яносто, вірніше чотириста грейн. Важка куля, хороша. Снайпери Служби безпеки України дуже люблять такі кулі. Треба от різні такі кулі теж викупати. Під всі ці триста сімдесят п'яті патрони різні необхідна ось така гільза Петерсон. Ми пробували інші гільзи стріляти. Немає таких хороших результатів. Гільза Петерсон – це те, що підходить. Слава Богу, у більшості триста сімдесят п'ятих патронів, які ми купляємо, теж є гільза Петерсон. От, але, відповідно, не вистачає нових патронів на гільзі Петерсон і необхідно е, саму гільзу притащити зараз з Америки. Нам виставили рахунки І, відповідно, ми заплатили там той мільйон, що ми зібрали, і нам треба проплатити ще мільйон вісімсот для того, щоб гільзи привезли. Заодно в цій партії з цими гільзами привезуть найкращі капсулі сі сі ай двісті п'ятдесят Magnum. І це саме те, що необхідно, це просто сокровище цієї капсулі, і відповідно їх теж привезуть. Дуже прошу донатити. І також ми ще замовляємо чотириста шістнадцять гільзи. От чотириста шістнадцятий патрон, він схожий з триста сімдесят п'ятим. Ви бачите аналогічну кулю, як космічний корабель, але тут більша, ви бачите, більша, більша гільза, і більший об'єм гільзи дозволяє посилати більш ефективно з величезною енергією кулю на дуже далекі дистанції. І зараз саме оці гвинтівки з довжиною ствола тридцять шість дюймів, вони теж дозволять цю кулю посилати п'ятсот п'ятдесят грейн, вона дуже важка. Отут триста дев'яносто чотириста в триста сімдесят п'ятому, тут п'ятсот п'ятдесят. Це набагато важча куля, вона така довгенька, важка, далеко летить, дуже кучно летить. І вона буде теж вражати противника на відстані чотирьох кілометрів. Я говорив, що ці гвинтівки Вітрікс Трон в триста сімдесят п'ятому і Мрадлер в чотириста шістнадцятому – це гвинтівки, що дозволяють е, робити рекордні постріли, такі ж, як В'ячеслав Ковальський на три вісімсот робив, тобто це конкуренти. Ясно, що коли така зброя десь є на якійсь ділянці, то вже бояться росіяни зовсім вилазити. Зараз воюють хлопці на півдні з вітрікстронами, противник просто в шоці. І це дуже важливо, на ці кулі не діє ніякий РЕБ, і вони долітають, вражають, все прекрасно просто, тероризують. І, відповідно, тут особливий порох. Виробник оригінально дає такі чотири пакетики пороха, тут е- дуже хорошого, такий прямо аж взривної такої дії порох. А ну ми, відповідно, це не можемо робити, але у нас порох, який відразу по якості за цим найкращим оригінальним, який дійсно фірмою Barrett е- значить, туди кладеться. Оригінальні патрони ми не змогли дістати. Ну, колись дістали їх обмежену кількість і все. Ну, відповідно, ось будуть робити хлопці в майстернях бойових бригад. Одна майстерня тільки в Україні вміє їх робити.
Дві людини вміють робити чотириста шістнадцять патрони. Будуть робити, і ну, для нас це велика честь, що погодилися і зроблять для тих снайперів, на кого ми покажемо, що це для них все зробіть. Але треба забезпечити цими матеріалами. Це, відповідно, ще додатковий мільйон. Ну, поки що, скажімо, від нас, від, під нас це відклали, і можна трошки пізніше викупити. А от мільйон вісімсот на триста сімдесят п'яту гільзу і капсуля треба вже зараз. От, і, відповідно, це ось такі наші три головні потреби. Тобто кілька суперприцілів. Буду показувати, бо будемо старатися практично кожен день викупати суперприціли, ну, наскільки в нас буде можливість, тут ми будемо це робити. І, е, ну, надіюсь, завтра покажемо, надіюсь, будуть донати і післязавтра покажемо. Надіюсь, знайдуться спонсори або назбираємо на кадекси триста сімдесят п'ятого калібру. Це супергвинтівки, які дуже хороші, дуже себе хорошо показали. Першу з цих гвинтівок ми купимо чемпіону серед спецпризначенців, який зараз прийшов в Альфу ес бе у. Працюють дуже хорошо в Торецьку, і ми, відповідно, їхню всю групу забезпечили всім необхідним. І оце, цей кадекс, це вже буде вішенька на торті, тому що дійсно ми, ми робимо так, що там, де є результати, ми туди ще додаємо, якщо є потреба. І це максимально ефективно. Ну і далі, звичайно, ось якось якимось чином треба днями заплатити ці мільйон вісімсот за прекрасні гільзи і капсуля до них. Крім того, в цій партії деякі будуть не триста сімдесят п'ять гільзи, а чотириста восьмі, тому що ми єдині в Україні, хто вміє чотириста восьму гільзу переробити під триста сімдесят п'яту. І ми це робимо. І теж виходить додатковий ресурс, оскільки чотириста восьма гільза Петерсон трошки дешевше коштує. Ну, тут головне притащити її, а ми вже переробити її вміємо, робимо, любимо. Якщо не передозовувати пороха, а правильно робити патрон, то відповідно він себе буде прекрасно виправдовувати і прекрасно буде служити. Дуже вдячний всім, хто нас підтримує. Дуже вдячний, що сьогодні ми змогли відповідно передати Найфорс Атакр від у вас всіх славним снайперам третьої штурмової бригади. Вже завтра ввечері цей Рюгер разом з Найфорс Атакром, там разом з глушниками. Ми, до речі, дали два глушники, один від Володі, інший від нас, ну, тому що ми подумали, що наш, напевно, краще, бо ми робимо найкращі глушники на Рюгера.
І, відповідно, вже завтра ввечері воно там буде, вже буде воювати. І е, мені це дуже подобається, тому що ми надавали третій, снайперам третьої штурмової спочатку гвинтівки в триста тридцять восьмому калібрі, е, патрони снайперські в п'ятдесят Б М Ж, в триста тридцять восьмому дуже багато. І ми надавали гвинтівки, патрони, приціли, все, що є необхідним в триста сімдесят п'ятому калібрі. Крім того, ті гвинтівки, які у них були, але погано стріляли, ми довели до довершеності, вони стали прекрасно стріляти. І ну, ми задоволені цими хлопцями, дівчатами, хоча деякі з них схильні до того, щоб от нам треба такий патрон, щоб прямо передоз там був, і щоб дуже далеко стріляти. І так далі. Ну, в результаті, так чи інакше, це все живий процес. І якби, ну, принаймні, я задоволений, що зброя весь час стріляє, воює. І, відповідно, навіть якщо стаються якісь ексцеси, то хлопці завжди знають, де можна відремонтувати. І ми одне з двох місць в Україні, де, відповідно, вони цим користуються. От, дуже вдячний всім, хто нам допомагає. І, відповідно, прошу, дійсно, дуже сильно нам треба приціли для морських піхотинців. Оце для хлопця, який повернувся з полону і йде тепер воювати як снайпер в морську піхоту назад. Е, дійсно, ну, хоче бути людина снайпером, має відповідні навички. Ну, і я розумію, що, ну, повернутися після полону і мати бажання воювати далі як снайпером, ну, це просто героїзм. От, і ми підтримати маємо цього героя. І далі ще нам треба хлопцям і дівчатам із сил спеціальних операцій, цю групу, які спортсмени, які ми недавно три рюгера передавали. Ми хочемо на супергвинтівки в різних великих калібрах, які в них є, надати три Найфорс Атакри. Перший ми передали, і треба ще два. Дорогі друзі, будь ласка, на приціли. От. Дорогі друзі, подумайте, можливо, в когось є гроші кадекс викупити, один, два або три, їх три. Кадекси – це прекрасна можливість. І, будь ласка, донатьте, щоб ми змогли днями якось проплатити ось ці величезні гроші.
на матеріали для найкращих триста сімдесят п'ятих патронів. Коли починалася ця війна, ми думали, що триста тридцять восьмий калібр завжди і всюди буде для українських снайперів основним, і основні враження будуть з триста тридцять восьмого калібру. А от поступово-поступово ми зрозуміли, що основним буде триста сімдесят п'ятий калібр масовим, і основні враження будуть з триста сімдесят п'ятого калібру, тому що війна дронів диктує свої умови, і люди безпечно можуть стріляти лише з триста сімдесят п'ятого калібру. Нагадую вам, що зараз, якщо ви воюєте триста восьмим калібром, то шанси у вас вижити, ну, такі там, ну, в третині випадків ви виживаєте протягом року. Е, якщо ви воюєте з калібром триста тридцять вісім, уже шанси у вас трошки більше п'ятдесят відсотків. А якщо ви воюєте з триста сімдесят п'ятим калібром, то ви вже практично гарантовано будете жити. Тому що ось ми роздали в триста сімдесят п'ятому калібрі величезну кількість гвинтівок, десятки і десятки гвинтівок, підтримали, відремонтували, там, і надали приціли ще на величезну кількість триста сімдесят п'ятих гвинтівок. І в цілому моніторимо майже сотню снайперів, які воюють з триста сімдесят п'ятими гвинтівками. І лише дві людини загинуло. Це показник. Це показник, що якщо ти воюєш таким калібром, то в тебе вже є відповідна кваліфікація величезного рівня, і ти якби можеш на далекій дистанції, гарно замаскувавшися, безпечно для себе вражати противника. І показник. Дві людини тільки, які воювали з триста сімдесят п'ятим калібром, загинули. Що це означає? Це означає, що у таких людей повинен весь час бути боєприпас. Щоб ці ефективно сто снайперських гвинтівок, вони використовувалися ефективно, ну, величезні, звичайно, гроші, величезні ресурси, величезна робота. Ну, ми виготовили за листопад чотирнадцять тисяч патронів в триста сімдесят п'ятому калібрі. І майже все роздали. У мене тут п'ятсот патронів. тринадцять з половиною тисяч роздали, які виробили за листопад. Відповідно, зараз ми хочемо закупити ще гільзи оцієї, наробити ще патронів і да, надавати, і надавати, і надавати. І це було би дуже прекрасно, тому що чим більше запас патронів у таких далекобійних снайперів, тим вільніше вони себе почувають, тому що це проблема номер один, хороший боєприпас для них. Відповідно, да, вже Супердефіцит ось цих гільз, супердефіцит капсулів. Це просто за капсуль будь-які гроші люди згодні дати. А нам просто дадуть і гільзу, і капсуль по американській ціні. Я дуже вдячний, що ми знайшли людей, які погодилися їх притащити, просто набравши в Америці в магазинах, тому що на виробництві нічого дістати неможливо. Всі там вже працюють на американську армію, ще щось і так далі. На виробництві дістати вже неможливо. Це просто люди добровільно об'їхали Америку, з усіма провели переговори, щоб всі подивилися, які є запаси, і просто вигрібли вже останнє з усіх магазинів і сформували це замовлення. І це прекрасно. Треба брати. Треба брати, іншого виходу немає. Що буде далі, невідомо. Тобто, дідушка Байден хоч іноді щось давав, що буде давати дідушка Трамп, невідомо. І просто чисто фізично навіть такі умови, ну що це ми забер... ми вже забрали все, що було в Європі, вже, вже півроку нічого нема в Європі, а це ми заберемо останнє з Америки, якщо буде ваша ласка, і відповідно ця крайня партія мала б до нас доїхати, а значить вона має бути зараз оплачена. Дорогі друзі, будь ласка, донатьте. Ми робимо неможливе реальним. Це наша спеціалізація, і ніхто, крім нас, зараз не притащить ні ці капсуля, ні ці гільзи сюди, і не наробить ось таких прекрасних патронів. І, відповідно, триста сімдесят п'яті гвинтівки не повинні замовкати ні на хвилину. Тобто тут треба, щоб завжди у цих суперснайперів були патрони. Дорогі друзі, будь ласка, донатимо, донатимо, підтримуємо українських снайперів, розповідаємо про наше служіння, репостіть, будь ласка, всі відео, пости, заходьте на сторінку, дивіться, тому що там Фейсбук нас всіляко понижує, щоб менше показів було. Я дуже прошу репостити, розповідати про нас і дійсно навіть робити так, як роблять деякі мої друзі, що копіюють весь текст, там картинки різні і те своєї сторінки теж про наші збори інформацію дають. Дорогі друзі, обнімаю всіх, всіх люблю і разом до перемоги.